Вітаю на моєму каналі. Сьогодні починаю моє відео трохи незвично. Ми з родиною вийшли до саду, зриваємо врожай персиків. Буду варити джем, який дуже люблять мої рідні. Джем виходить ніжним, густим та дуже смачним. З радістю поділюся з вами цим рецептом. Персики вже обірвали, цього року вони гарно достигли. Окрім персиків, будуть потрібні цукор, вода та агар-агар, який допоможе зробити джем густим. Пропорції в описі під цим відео. Насамперед помиті персики очищую від шкірки. До речі, шкірку не викидайте, з неї можна зварити компот. Розрізаю персики навпіл і видаляю кісточку. Потім подрібню на невеликі шматочки, роблю це в довільній формі, нарізаю на смужки, а потім на кубики. І перекладаю в кастрюлю, в якій варитиму джем. Персики готові. Тепер засипаю цукром. Злегка перемішую, щоб цукор більш-менш рівномірно розподілився. Обирайте кастрюлю з товстим дном, щоб джем не пригорів. Залишаю персики на столі на 1 годину, щоб виділився сік. Година швидко промайнула, я вже поставила персики на плиту, доводжу до кипіння. Періодично потрібно перемішувати. На поверхні з'являється пінка, персики от-от закиплять. Пінка все інтенсивніше заповнює поверхню. Аромат кухні просто казковий, вкотре шкодую, що камера не передає пахощів. Персики закипіли, знімаю пінку і варю 7 хвилин. І ось вже персики відпочили і повністю охололи. Буду продовжувати приготування джему. Заглибним блендером подрібнюю персики до стану пюре. І знову ставлю кастрюлю на плиту. Тим часом заливаю агар-агар гарячою водою. Перемішую і залишаю на 15 хвилин. Не забуваю обов'язково періодично перемішувати джем. А поки джем закипає, хочу подякувати всім за ваші коментарі, підтримку та теплі слова. Ви надихаєте мене, і мені хочеться далі продовжувати знімати нові відео з рецептами для вас. І вже настав час додати агар-агар до джему. Проварюю ще 5 хвилин.
І розливаю по стерильним баночкам. Це вже показую вам баночку з джемом, яка постояла до ранку і охолола при кімнатній температурі. Як бачите, консистенція густа та однорідна. Загалом з порції вийшло 7 півлітрових баночок. Ось так легко і швидко можна приготувати персиковий джем на зиму. Така смачна заготовка стане в нагоді до чаю і для десертів. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене лайком та підпискою. І ще напишіть у коментарях, з чим ви найбільше любите джеми – з тостами, млинцями чи може просто ложкою з банки. А у мене попереду ще багато рецептів, які зроблять вашу осінь та зиму смачнішими. На сьогодні все. Буду завершувати моє відео. Бажаю всім смачного і до нових зустрічей!